Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, десята тридцять три на годиннику, і, звичайно, пора, пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу, от такий передріздвяний уже святковий, ну і перевіряємо, чи наші гості з нами сьогодні на телефонній лінії, бо так, на жаль, трішки сьогодні дистанційно, але все ж таки, чи нас чути?
Так, вас чути.
І доброго раночку. А з нами сьогодні, пані та панове, давненько, давненько ти у нас, до
Доброго ранку.
Не чулись.
речі, не чулись, не була ти з нами на лінії, а саме RONY до нас сьогодні приєдналась до етеру.
М-м.
Тобі доброго раночку, і звідки ти нам телефонуєш?
Так, привіт, привіт. Добре.
Так, де ти саме перебуваєш і чи в тебе є світло? Тому що у нас світло поки що вимкнене, але все ж таки воно повинно зараз з'явитися.
Що ж, наразі я перебуваю в Києві, я тільки-тільки приїхала, і світло у нас є, але тільки частково.
Ага, тільки частково. Ну так, там набагато складніша ситуація.
Да.
Ну, тим не менше, я тобі скажу, що е, яка би ситуація не була в нас, ми все одно повинні е, святкувати, тому що саме сьогодні у нас, е, ну, не святкувати, відзначати, відзначати святвечір.
Сьогодні святвечір.
Саме так, ну і тим паче Різдво уже зовсім скоро буде підбиратися.
Так, згодна.
Тому і питаю, які в тебе плани на сьогоднішній день? Перед тим, як ми будемо говорити про, е, власне, справи на рахунок е, твоїх е, нових релізів, але все ж таки запитаю, які плани на святвечір.
Угу. На святвечір я, я думаю, що цей вечір я проведу поряд з сім'єю і своєю другою сім'єю, це моя команда, бо вже завтра ми знімаємо кліп на нову пісню і треба
Так. Угу.
Mm-hmm.
готуватися.
Так, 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 ти, ти, ти не поспішай, головне, головне не поспішай.
То...
Ми про е, нові релізи також будемо спілкуватися. Слухай, також мені було цікаво, а що на Новий рік готуєш?
А саме з чого? З релізів чи просто плани?
Е, ну, де будеш, дивися, тут є е, різні моменти. Можливо, ти будеш працювати на Новий рік, тому що в тебе можуть бути корпоративи, якісь там замовлення, а можеш відпочивати.
Угу. Угу.
От що в тебе буде?
Я думаю, що я буду відпочивати та проводити час зі своєю сім'єю цього року.
Ой, гарно, гарно. Слухай, а е, от сьогодні в нас, я не знаю, до речі, як в Києві сніг випав?
Ні, ні, на жаль.
А як
Я
А.
немає?
сподівалася, що коли я приїду, він вже буде тут, але...
Ага.
Я тобі скажу, ми самі, чесно кажучи, трішки в шоці, що в
Ну,
Так.
нас е, в західній частині України сніг випав, та...
В нас такий сніг випав сьогодні. Насправді нам настрій створив дуже, дуже хороший. І єдине, чим поділюся, тільки емоціями і фотографії тобі
привіт, клас.
Так.
скину, наскільки він пухнастий, так.
Знаєш, я, я в тебе, я в тебе прям відчуваю тішусь за вас, хлопці, але не від щирого серця.
Дякую, було б дуже мило. Да, це точно.
Ну, тим не менше, тим не менше, все ж таки, як ти знаходиш, нема снігу, так, є новини, є обстріли, є різні речі, яким
Да.
Але все одно твориш, пишеш пісні, і тут головне питання.
ти чином, так, де ти, де ти знаходиш саме цей настрій, це Налаштування на такий е, різдвяно-новорічний період? Е, Він не так довго триває, але як ти знаходиш сили і де ти їх черпаєш?
Справді, те, що немає снігу і ці всі обстріли, це не заважає мені писати нові пісні та просто надихатися. Тому я просто роблю те, що я люблю, те, що я роблю, і тому це все у мене виходить, не дивлячись ні на що.
Десь внутрішні сили тобі допомагають.
Так.
Давай поговоримо трішки про трек. Даємо тобі, ну ти знаєш нашу традицію, даємо тобі зовсім невеликого часу для того, щоб ти трішки розказала про трек. І, як завжди, ми тебе будемо засипати питаннями. Тому що ми мали змогу ексклюзивно його послухати. Правда, Боді? Так.
Мали змогу, так. І навіть і кліп ще побачили, ну але за кліп ще поговоримо там.
Зараз дійдемо, так.
Добре. Що ж, а пісня «Голосове» це вона про такі ситуації, коли неможливо просто писати просто звичайним текстом, тому доводиться записувати голосове на дві, на три, на чотири або навіть на п'ять хвилин, тому що саме я персонально роблю це завжди, бо я просто не можу писати текстом. А ви записуєте голосові чи пишете все ж таки текстом?
В мене...
По ситуації.
Я тобі скажу так, по ситуації, проте дуже-дуже короткі. У мене якраз було запитання, чи... Ем, ну, давай зараз тобі поясню. Е, ко, ко, <laughs> так, е, чи тебе не дразнить, коли в тебе голосове на там п'ять хвилин, умовно, і тобі треба це все переслухати, чи текстом прочитати, що тобі вигідніше?
Так.
Мені, якщо воно трошки затягується там більше тридцяти секунд, мені вже е, трошки...
Це вже не голосове, це вже оповідь.
Так, так, так. І мені трошки сумно стає, я перестаю його виключати.
Або, знаєш, або в тебе просто в кінці емоції, як у Тараса Цимбалюка, просто послухав це п'яти хвилини повідомлення і таке опа.
А, щось таке.
Ні, ну мені, мабуть, зручніше все ж таки голосові слухати.
Голосові? Угу.
Просто тому що, я не знаю, я люблю слухати.
Угу. А, це не по... Я люблю слухати і люблю співати. Е, слухай, чув, чув я трек, обов'язково чув, тому що мав змогу ексклюзивно його переслухати.
Ну, звісно.
Ну і, власне, там про розрив стосунків. Ось, і світло в нас пустили. Про розрив стосунків і як не впасти в депресію і знайти правильний вихід. Ти мені скажи, от чесно, от чесно між нами, нас ніхто зараз не чує, ну, <laughs> умовно, <laughs> умовно, так?
Поки що.
Ти скажи чесно, що е, чи в тебе були такі речі, чи не були? Чи ти на своїй практиці е, це використовувала, чи просто е, відчула емпатично цей настрій?
А на своїй практиці я такого не відчувала, але у мене багато друзів та родичів, які розповідали мені про свої історії і саме з цих, <laughs> так сказати.
Угу. А, ти звідти черпала той настрій, так?
Да, да, вони допомагають мені черпати надих.
<laughs> Ага, ага, ага. Так, ну, поставлю тобі інше запитання. От, власне, уяви собі момент, момент, тому що якщо ти м, би з кимось розходилась, чи було би тобі комфортно, що хтось до тебе написав Голосове і каже: слухай, нам не по шляху, і давай ми з тобою розійдемося. Як ти би до цього ставилась? Чи краще все ж таки зустрітися і е, вічі в вічі сказати?
Що ж, ну, ситуації насправді бувають різні, але я думаю, що все ж таки голосовим теж можна так робити, але все ж таки я думаю, що зустрітися краще.
Так. Вічі в вічі краще, правда.
Mm.
Е, я...
Да, але зараз наразі це не прям дуже можливо.
Так, так.
Іноді, що люди, вони на, знаходяться десь <laughs> хто зна де, і в них просто немає змоги зустрітися.
Так, так, так. Ти права. На відстані. Так.
Саме тому.
Е, Я якраз і послухав, чи це агресивний трек, чи не агресивний. Він абсолютно не агресивний. Чому? Тому що я його до дир послухав. Попри розхід, нам є слова «набери мене, мені вже краще». Тобто там є якийсь натяк на те, що ти готова...
Угу.
Ну, на той момент твоя героїня, давай будемо професійно говорити, вона готова на те, щоб щось їй перейшло, другий шанс, або давай поспілкуємося, або давай залишимо друзями.
Другий шанс.
Не знаю, чи я правильно його зрозумів, тому пояснюй ти.
Угу. Так, так, це правильно, що завжди є шанс на ну, <laughs> шанс на ще новий шанс, так говорять.
На другий шанс, давай так. Шанс на шанс.
<laughs> Я думаю, що да, звісно.
Так, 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 так воно є. Тим паче в нас є ще трішки часу, хочемо з тобою поговорити про підсумки двадцять п'ятого року, про перспективи і двадцять шостого в тому числі.
Давай так підіб'ємо трішки підсумки цього року, чи отак тезисно, що найголовніше ти для себе зробила цього року?
Так, так, так. Що найголовніше було? Угу.
А, ну, найголовніше, я думаю, що це почала я свою все ж таки творчу кар'єру і вже багато встигла зробити, вже скільки релізів, вже скільки виступів, і я дуже справді пишаюся собою, <laughs> трошечки даже скромно.
Творчу діяльність. Угу. Правильно, правильно, дуже скромно, правильно.
І хочу подякувати всім, хто мене підтримував, моїй команді, моїм, моїй сім'ї, і я просто дуже рада, що у мене є така можливість.
Так, е, давай також і про плани на двадцять шостий рік. Що би ти хотіла от топово в двадцять шостому році? От це буде е, твоя найголовніша ідея або мрія.
Так, на двадцять шостий рік, я думаю, хочу просто ще більше релізів, ще більше виступів, ще більше планів, кліпів. Все, що тільки можливо, я готова, я настроєна і буду чекати вже.
Так, і тепер про кліпчик, зрештою, ти немарно це згадала, ми дивилися його. Я так розумію, писала ти його набагато швидше, тому що там було дуже багато зелені і там якийсь є дуже цікавий міст. Розповідай, де відбувалися зйомки.
Що ж це за локація?
Угу, так.
А ми надихалися Ви знаєте такий міст Golden Gate в Сан-Франциско?
До речі, я так зразу за нього і подумав.
Знаємо.
Думаю, блін, дуже схожий на, на місто Сан-Франциско.
Да? <laughs> Клас.
Так, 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 так.
Так, ми надихалися саме ним, саме його архітектурою і шукали щось схоже і намагалися зробити в такому ж трошечки стилі.
Угу.
Я думаю, що у нас вийшло. Як ви скажете, вийшло?
Я скажу так, я помітив, що ти е, з хореографією дуже гарно е, товаришуєш, і плюс дуже гарно товаришує твій відеограф, е, який опрацював, тому що хореографію там було поставлено е, дуже цікаво, дуже класно, оригінально, так і з натяком перчинки, скажу я тобі.
Да?
Е, ну, тим не менше, мають змогу наші слухачі оцінити, послухати тебе якраз в передріздвяний то вечір. Е, і я тобі ще приготував невеличкий бліц. Тому налаштуйся, там не так багато запитань, проте все ж таки, так як в нас зараз і сніг трішки падає, хочеться і тебе попитати про якраз отакі моменти. Готова?
Угу, да.
Так, поїхали.
Поїхали.
Обери, будь ласочка, найулюбленішу страву, крім куті, коли в нас сьогодні є дванадцять страв пісних.
На різдвяному столі.
Саме так.
Ой, блін, але моя улюблена кутя.
Ага.
Давай друге,
Давай, ку- кутю ми...
<laughs> Як же я можу обрати?
давай друге.
Кутю ми порахували, проте все ж таки хочемо і порахувати щось інше.
Я думаю, що це...
Давай, згадуй. Там є риба, там є вареники, там є голубці, там є що, це, пюре, там є суп з грибів, так.
Пюре. Грибів.
А ну?
Я просто обожнюю вареники. І ще ми додали від себе імбирне печиво.
Вареники.
Просто
О.
Ой, дуже гарно, оригінально, так.
обожнюю.
Е, тепер скажи мені, будь ласка, чи колядуєш, чи ні?
А наразі ні, але я завжди в дитинстві ходила, колядувала постійно зі своїми, зі своєю сім'єю, братями і всіма.
Угу. А тепер скажи, чи є в тебе якась улюблена колядка, або яку ти пам'ятаєш?
М- так, моя улюблена, може це трошки банально, але це <clears throat> «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Давай по класиці пройдемось. Давай. Гарно.
Вічна класика.
Так, так, вічна класика, вона ніколи не старі.
Да, я згодна.
Old school, я б сказав. Так, також скажи мені, будь ласка, який фільм саме для Різдва тобі подобається найбільше? Так, ми там, я тобі не буду не кидати варіантів, що ти дивишся на Різдво?
Ми постійно всією сім'єю передивляємося Гаррі Поттера і «Один вдома».
Ось, я так і знав.
Це прям теж така класика-класика, але це нам надає такого новорічного настрою.
Один вдома. Так, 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 так. А, а Володар Перснів?
О, ні, такого я не дивилася. Може, цей рік буде.
Ай-яй-яй-яй-яй.
<laughs>
Найдеш, найдеш ти ще людину, яка буде дивитись
Знайдеш.
Обов'язково. Я зараз і буду
«Володар перснів» на Різдво.
<laughs> Так, ні, насправді дуже сподобається, якщо Гаррі Поттера любиш.
починати.
Та, там є ще персонаж такий дуже схожий на мене зранку, Голум називається.
Голум, так, до речі, фільм скоро будуть про нього випускати. Ну і на сам кінець, раз ми говоримо про саме твій трек, про голосове, уяви собі, що ти пишеш українцям голосове, як і Зеленський говорить привітання, і буде наш президент говорити, Володимир Зеленський говорити привітання всім українцям і на Різдво, і на Новий рік. Уяви, що ти пишеш всім українцям голосове повідомлення. Що би ти хотіла сказати з привітанням на Різдво і тим паче на е, саме прийдешній Новий рік?
Тільки не кажи, як президент з першої фрази, цей рік був непростий.
Ну так.
<laughs> Не буду. Що ж, я не буду записувати голосове на п'ять хвилин. Я просто скажу, просто привітаю всіх з прийдешніми новорічними святами. Хочу побажати, щоб цей новий рік був не тільки щасливим для нас всіх, а й переможним. Тому бережіть себе, своїх рідних і любіть Україну.
Так, любіть Україну, як сонце.
І воду.
<laughs> Як сонце і воду, бо там вже за...
Я вже не пам'ятаю.
На перше, на перше січня вже забіг, коли він воду буде любити.
Да.
Ми тобі бажаємо, ми, ми дуже раді, що ти до нас сьогодні з'явилися на етер перед святковим тим вечором, так, святковою вечерею. Бажаємо тобі, щоб ти обов'язково виконала всі свої плани на двадцять шостий рік, щоб ти насолоджувалася, і будемо чекати релізи, і будемо чекати тебе у нашій студії обов'язково.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії прямісінько зі столиці була RONY. Тобі дякуємо, що ти до нас приєдналась.
Дякую вам, дякую.
Ну і гарних тобі свят.
Прем'єримо?
Прем'єримо.
Дякую вам теж.
Давай, дякуємо тобі.
Голосове. Слухаємо.
Запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, у мене несе. Запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, у мене несе. А потім скажу привіт, мій котик, побачитись не проти, лиш подаруй свій дотик. А потім спитаю тебе, хто ти, чому ти знову поруч, ми ж на останній ноті. Запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, о, мене несе. Запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, о, мене несе.
Мене, прошу, набери мене, мені вже краще, і це головне. Запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, у мене несе, запишу голосове, що між нами вже все, так мене несе, у мене несе. А-а-а, мене несе.